Звати мене Максим. Початок війни — це була така подія ярка, ярка. За кілька днів до початку, тож, коли йшли слухи, що має щось там початися, ну, я був із тих людей, які не сприймали цю інформацію е, серйозно. До останнього я був переконаний, що цього не буде. Тому, тому що, ну, <laughs> де Росія, де ми, масштаби і все, все інше. А у п'ятій ранку, коли проснувся, то було, да. Вночі наш населений пункт дуже сильно обстріляли калібрами. Побачивши дитячі, дитячі сльози, як же ж це? <laughs> Саме в той, саме в той момент зрозумів, що треба свою, свою капельку крові туди положити. Я далеко не безстрашний воїн. Ні, абсолютно. Але ж, ну, треба розуміти, що така біда сталася і, ну так, є втрати, звісно, і без них ніяк. І треба, треба чітко розуміти, в даній ситуації треба чітко розуміти, хто у цьому винний. А якщо люди роблять для себе якісь там, якусь підміну понять цих в житті, то как би, ну, тоді починаються соплі, сльози, а от втрати, а от то. Без того ніяк не буде. Це не тому, що я чорствий, а тому, що, ну, воно так, воно таке життя, що ти зробиш. Після травми, попавши на лікування, я дуже був вражений, дуже вражений, коли до нас у лікарню приходили е, прості люди. Можливо, там мами якихось військовослужбовців, можливо, просто були люди, які співчувають. Да? Коли жінки готували вдома їжу, ми у лікарні знаходилися на повному пансіонаті, починаючи із ліків, закінчуючи ну, їжею. Да? І при всьому при цьому, коли приходили прості жіночки, приносили порціон на те, що вони там вдома собі готували, ті ж самі пельмені, там различні, ті самі приходили, угощали. Наше суспільство, воно все ж таки в основ, в основі своєї, воно розуміє цю ситуацію і підтримує. Підтримує, дуже підтримує, особливо жіноча половина. Да? От, как би, от, ну, я дуже був розчулений такими ситуаціями. У моєму минулому житті багато спогадів, гарних спогадів, пов'язаних із подорожами. Ну, це така була ярка сторінка в моєму житті, да, і мені дуже сильно хотілося б його відновити, відновити то життя. Мрії така штука, що може навіть колись і справдитись, да? <laughs>